Час пішов на години, принаймні буквально зараз у Вашингтоні засідає Рада директорів Міжнародного валютного фонду, який має ухвалити рішення про кредит Україні в сімнадцять мільярдів доларів. У ці хвилини також напружено в українському Кабміні. В очікуванні вироку зі США міністри розглядають законопроект про всеукраїнське опитування, яке пропонують призначити на день президентських виборів двадцять п'ятого травня. Але більше про це знає наша кореспондентка Юлія Фінкарет. Вона на живому зв'язку зі студією. Юлія, вітаю. То що саме уряд пропонує подати на опитування? Це все-таки такий собі референдум?
Доброго вечора, Таню. Ну, головна тема на сьогоднішньому Кабміні – це двадцять п'ятого травня. Під час президентських виборів уряд планує, е, пропонує провести всеукраїнське опитування. Це буде як альтернатива референдуму. І там планують розглянути декілька питань щодо децентралізації влади, а також щодо е, цілісності взагалі України. Відповідний законопроект нині урядовці готують подати на розгляд до Верховної Ради. Також Арсеній Яценюк заявив, що нині у ці хвилини у Вашингтоні проходить засідання Ради Міжнародного валютного фонду. І там зараз вирішують, чи надавати Україні гроші. Якщо все ж таки це питання вирішать, надання фінансової допомоги все ж таки погодять, то перший транш в Україну надійде вже з п'ятого по восьме травня і складатиме три мільярди доларів.
Винесено питання порядку денного про надання Україні фінансової допомоги в розмірі сімнадцяти мільярдів доларів США. Буквально за декілька годин Рада директорів Міжнародного валютного фонду прийме остаточне рішення, і ми сподіваємось, що це рішення буде позитивним.
Також є зрушення і у газовому питанні. Україна погодилася на тристоронні переговори з Європейським Союзом, а також Росією. І така зустріч відбудеться буквально за кілька днів.
Україна надіслала російському «Газпрому» предарбітражну претензію. Через двадцять дев'ять днів, якщо не буде досягнуто згоди і задоволені претензійні вимоги української сторони, ми вже будемо зустрічатися в Стокгольмі в Міжнародному арбітражному суді.
Також говорили сьогодні на Кабміні і про заходи на дев'яте травня. Кабмін сьогодні має погодити остаточний план на День перемоги. Говорили сьогодні про те, що на восьме травня запланували якийсь святковий флешмоб для ветеранів. дев'ятого травня буде проведене традиційне покладання квітів до пам'ятників, а також запалення вічного вогню. А от параду, святкового параду на Хрещатику військового не буде. Чому саме? Далі пряма мова.
Парад – це є певна демонстрація і взагалі пропаганда війни, якщо чесно. Е, безпосередньо біля Парку Слави буде проїзд е, старої раритетної техніки військової. Але параду по, по Хрещатику чи, чи ще будь-якому місці, мені здається, не варто. Ці, це марна трата грошей.
Ну і це поки що всі новини з Кабінету міністрів. Уряд продовжує засідати, а із журналістами попрощалися. Далі, Таню, тобі слово.
Дякую, це була Юлія Фінгарет з новинами з вечірнього засідання Кабінету міністрів. А тепер і таке буває. Там пояснили, яким може бути опитування двадцять п'ятого травня та своє передчуття великого траншу від ем ве еф для України.